4 лютого відбулась конференція ППО ХАЕС. Профспілкова організація ХАЕС нараховує 5823 члени профспілки, в тому числі працівників ВП ХАЕС 5059.
Дякую. Всі питання організаційні. Комісія надала нам два свої протоколи.
Після обрання робочих органів свою звітну доповідь представив голова профспілки Михайло Гук.
Комісії і Іванову Раїсу Євгенівну, Рябчик Олександр Валентинович, юрист відділу колективно-договірної роботи СК «Атом».
Він зазначив, що основними напрямками роботи профкому за звітний період були контроль за дотриманням на підприємстві законодавства України про працю, контроль виконання умов колективного договору та підготовка і проведення культурно-масових, спортивних, оздоровчих і реабілітаційних заходів для персоналу ВП ХАЕС і членів їх сімей.
Ради в попередньому складі. Заперечень у вас не буде? Розпочати роботу нашої конференції. Прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Профспілкову організацію очолює профком, обраний в лютому 2000 Раїсу Євгенівну, секретарем цієї комісії, а також 59 мандатів, тобто 260 плюс 1.
Попри багатомільйонні борги Хмельницької АЕС за продукти лікувально-профілактичного харчування, зазначено в звіті, майже 50-мільйонні борги за товари та послуги, адміністрація ВП ХАЕС і керівництво компанії знайшло в кінці 2015 року можливості для виконання фінансових зобов'язань перед профспілками.
Ми переходимо до другого питання порядку денного. 60 делегатів конференції. Карпова, Климчук, редакційну комісію Данилюк, Ілющенко, Кожурук, Міщенко, Танцюра.
Матеріальну допомогу з коштів профспілкового бюджету за звітний період отримали 574 чоловіки станції.
Підтвердити
В особливих випадках за зверненням профспілковий комітет компанії і протягом року для 20 членів профспілки ХАЕС виплатили матеріальну допомогу на суму 500 тисяч гривень.
формування порядку денного і, відповідно, регламенту роботи нашої конференції. Ті ж робочі органи, які працювали на попередній конференції.
Спільно з профспілковим комітетом ДП НАЕК за звітний період оздоровлено в дитячих оздоровчих закладах 377 дітей працівників підприємства.
Владнати для виступів по ну і відповідно для виступів по обговоренню.
В попередньому році були придбані та виділені путівки в санаторії для санаторно-курортного лікування і в пансіонати для оздоровлення працівників і членів їх сімей в кількості 1296 для 1589 чоловік.
Ну і, власне кажучи, тоді вийшла зовсім непогана картина. Хто за те, щоб затвердити остаточно і регламент нашої конференції, прошу голосувати. Дякую.
Голова профкому загострив увагу на принципах розподілу путівок та визначення суми для персоналу ХАЕС, адже на інших ХАЕС України є свої профілакторії.
Для мене є незбагненним, і не лише для мене, для членів нашої профспілкової організації. Григорій Миколайович, це я для вас і для вас, Олексій Васильович, з приводу принципу розподілу коштів на фінансування оздоровлення. Свого часу ми отримували, а це було в 2006 році, 6,3 мільйони на реалізацію цієї програми. Потім впродовж 5 років стабільно отримували 4 мільйони 47 тисяч. Потім нам в 2013 році замінили цю суму 2 мільйонами 185 тисячами. Ну і вже як знущання з урахуванням вартості путівок, оці мільйони в 2014 і 2015 роках. Ну, оскільки це є компенсація відсутності у нас санаторію профілакторію, ну то хоч якимось чином ця сума має бути еквівалентною утриманню цих об'єктів на наших братніх атомних електростанціях. Взагалі, З розгляду, якщо просту арифметику провести, то ці 1 501 000 на кількість наших працівників – це по 256 гривень.
Спортивні досягнення є візитівкою ВП ХАЕС і гордістю ДП НАЕК «Енергоатом». За період існування НАЕК 13 спортсменам присвоєно найвище спортивне звання «Заслужений майстер спорту України». 12 з 13 – наші вихованці. Вже в цьому році двом тренерам КДЮСШ Муцюку і Цесаруку присвоєно почесне звання «Заслужений тренер України». Традиційною проблемою розвитку даного напрямку роботи є недостатній рівень фінансування, через який було знято гандбольний клуб «Енергетик НАЕК» із виступів в чемпіонаті України серед чоловічих команд вищої ліги. Хоча останній свій чемпіонат 14-15 років вихованці Олега Каспарова тріумфально завершили зі срібними медалями, а це немалий внесок в скарбницю ХАЕС та міста атомників.
Окрім фінансових проблем, у нашого спорту з'явився справжній ворог – платні послуги за відвідування спортивних об'єктів. І варіантів подальшого розвитку ситуації я бачу всього два. Або зі спортивних об'єктів знімуть завдання по забезпеченню фінансового розквіту ДП НАЕК «Енергоатом» і будуть вирішувати його шляхом випуску електричної енергії на рівні близькому до проєктних потужностей, або при черговій спробі виходу десь відсотків на 15 рентабельності ми втратимо від усіх відвідувачів, як дорослих, так і дітей. Адже кожен крок по здорожчанню вартості послуг значно зменшує кількість фінансово спроможних відвідувачів, особливо в наш нелегкий час. Дуже хочу, щоб і в головах представників Національної комісії регулювання енергетики і комунальних послуг, окрім цифр, з'явилося хоч трохи здорового глузду, бо я розумів, що ці проблеми не в компанії надумані, і вони врешті-решт включили витрати на утримання наших спортивних об'єктів повною копійкою до тарифу на електричну енергію. Адже такі спортивні об'єкти, які на своєму балансі утримує Хмельницька атомна електростанція, вони приносять славу не лише нашому підприємству, компанії, а і Україні в цілому на світовому рівні.
ХАЕС, за словами голови профкому, єдина в компанії, де спільними зусиллями відділу соцрозвитку і профспілки в 2015 році були здійснені матеріальні виплати всім категоріям персоналу.
Сиротам і так далі, тобто всім категоріям, які сьогодні отримують ці виплати. Але на даний час деякі з виплат для осіб, що не перебувають в трудових відносинах з підприємством, призупинено. А це пенсіонери, це сироти, напівсироти, вдови колишніх працівників наших. Я цитуючи лист ДП НАЕК «Енергоатом» номер 4824/07, там мова йде так: призупинити до отримання роз'яснень від Міністерства економічного розвитку України та Міністерства юстиції України. Прикрим є той факт, що при таких масштабах соціальної політики компанії ми Зараз фактично кривдимо самих незахищених. На моє переконання, укладення та виконання колективного договору потрібно проводити винятково на засадах закону України про колективні договори та угоди. Я хочу акцентувати увагу присутніх на тому, що закон України про благодійну діяльність та благодійні організації не містить прямої заборони підприємствам публічного права надавати благодійну допомогу. Натомість стаття 7 закону України про колективні договори і угоди передбачає додаткові порівняно з чинним законодавством і угодами гарантії соціально-побутові пільги. Якщо ми маємо законне право забезпечувати наших дітей новорічними подарунками, путівками в дитячі табори, то виникає питання, чому ми не можемо підтримати дітей-сиріт наших працівників.
Це питання потребує досконалого юридичного вивчення. На профспілковій конференції було підняте злободенне для персоналу непромислової групи питання, передбачене підняття на 15% тарифних окладів для промперсоналу.
Непромисловий персонал комунального господарства звертається до адміністрації та до профкому ДП НАЕК «Енергоатом» врахувати те, що ми окажемося не промперсонал і ще на нижче щабля, чим на даний час ми є, маю в виду тарифних окладів. Прошу це занести в порядок, протокол, постанову.
Постанову, мабуть, перш за все, постанову.
Так.
У прийнятій конференцією постанові зазначено звернутися до профспілкового комітету ДП НАЕК «Енергоатом» про розгляд можливості наближення тарифних ставок та посадових окладів непромислового персоналу ХАЕС до рівня тарифних ставок та посадових окладів промислового персоналу. На даній конференції відбулися вибори заступника голови профкому ХАЕС. Зборами трудових колективів було висунено 4 кандидати – Олександра Брянчика від СІД, Івана Кривоконя від ВКМ, Віталія П'ятковського від хімцеху, Володимира Хотюка від СТАВ. Усі кандидати виклали свою мотивацію та бачення роботи. У сьогоднішній період можливих реструктуризацій для всеохоплюючого вирішення питань дуже важливо, щоб в ППО ХАЕС був заступник голови, наголосив Олексій Лич.
Что он будет лучше, вот почему-то все время проблемы. Вот сегодня вы знаете, например, что снова пошло наступление на НАЭК «Энергоатом». Снова появилась публикация, точнее, в кабинете министров появился документ, который четко регламентирует и указывает, каким образом необходимо делать реорганизацию НАЭК «Энергоатом». Снова избавление от непрофильных активов. Там очень, если почитать дословно все, что написано, практически это идет к развалу. Тем более, что идет увольнение всех руководителей, которые сегодня работают в атомной энергетике.
Шляхом відкритого голосування 50+1 із 260 делегатів 169 віддали голос за Віталія П'ятковського на рік каденції заступника голови ППО ХАЕС. Із трьох претендентів Кузєва, Стефановича і Хомича головою житлово-побутової комісії ППО обрано Романа Кузєва.
Делегатами профконференції ХАЕС роботу профкому за звітний період визнано задовільною. Проголосовано всі питання порядку денного та обрано делегатів на звітну конференцію ППО ДП НАЕК як вищий орган для подальшого відстоювання інтересів працівників Хмельницької АЕС.